Вітаю! Сьогодні ми з тобою розглянемо тему, якими були вірування і традиції стародавніх римлян. Ти пам'ятаєш, що римляни забрали всіх богів у греків, просто дали їм свої імена нові і видали за своїх богів. Отже, Юпітер – головний бог римлян, бог денного світла і блискавки та державної влади. Аналог – це бог Зевс у греків. Юнона, сестра та дружина Юпітера, була покровителькою жінок і материнства. Звісно, Гера у греків, можна сказати, була також покровителькою жінок і материнства. Нептун – бог моря, покровитель мореплавства, аналог Посейдон. Плутон – володар підземного царства, аналог у греків Аїд. Церера була богинею землеробства, Деметра відповідала за цей процес у греків. Вулкан – бог ковалів, а аналог цього бога – Гефест. Аполлон – покровитель музики. Венера – богиня краси та кохання. Афродита – аналог у греків. Веста – богиня домашнього вогнища та держави. Аналог у греків – Гестія. Марс – бог війни. Аналог Арес у греків. Гермес у греків, а у римлян Меркурій, бог торгівлі. Мінерва – богиня воїнів. Аналог у греків Афіна. Діана – богиня полювання. Аналог у греків Артеміда. Це цікаво, жителі Риму влаштовували святкові вечері на честь богів. Вони обмінювалися подарунками, восковими свічками та глиняними фігурками. Тривали вуличні гуляння, на яких обирали царя Сатурналій. У цей час школярі звільнялися від занять, заборонялося карати злочинців, а раби могли не працювати та їли за одним столом із господарями. Вищих жерців римляни називали понтифіками. Усього понтифіків було 9. Верховний понтифік жив у давньому царському палаці на Капітолії. Жерців обирали довічно. Авгури – це також жерці. Саме авгури передбачали майбутнє за явищами природи, поведінкою священних тварин та тлумачили сни. Римляни вірили, що їхня держава існуватиме доти, доки горить вогонь Вести, богині домашнього вогнища.
Культ від латинського поклоніння, шанування – це релігійне служіння божеству, релігійна обрядовість, безмірне звеличення постаті, сліпе поклоніння, а іноді і обожнювання людини, яка займає найвище становище в політичній чи релігійній ієрархії. Надмірне перебільшення заслуг називають культом особи. Коли людина помирала, її тіло спалювали на поховальному вогнищі. До вогнища тіло супроводжували родичі та друзі. Прах клали в поховальну урну, яку поміщали в сімейну усипальницю. У роковини смерті на честь покійного приносили жертви богам. Знатні римляни зберігали у своїх будинках маски або погруддя померлих предків. Яким було сімейне життя римлян? Для римлян сім'я була дуже важливою. Вся родина жила в одному будинку. Її главою був найстаріший чоловік, який володів усім майном сім'ї, міг висилати, бити членів родини і навіть продати їх у рабство або убити. Майбутніх чоловіка або дружину зазвичай обирали батьки дитині. Поширені були шлюби з вигоди. Наприклад, оратор Цицерон після 37 років подружнього життя розлучився і узяв шлюб з 20-річною дівчиною, щоб запобігти розоренню. Дівчата могли виходити заміж з 12 років, однак найчастіше це відбувалося в 14-річному віці. До дітей ставилися з любов'ю. З немовлятами римляни грали дерев'яними чи металевими брязкальцями з дзвіночками. У дівчат були ляльки з глини, воску, дерева, металу, каміння, а у хлопців були машинки, візки з конячки з коліщатками. Хлопчикам також робили дерев'яні мечі. Старші діти любили грати в настільні ігри, наприклад, хрестики-нулики, або запускати повітряного змія. Римляни всиновлювали дітей під час військових походів або ж за відсутності дітей у родині. Жінок у родинах шанували. Заміжню римлянку називали матроною. Господиною в домі була дружина найстаршого чоловіка.
Вона навчала молодих жінок готувати, шити, вести господарство. На відміну від грецьких жінок, римлянки могли вільно виходити з дому, ходити з чоловіками в гості та були присутні на домашніх бенкетах. Політику вважали не жіночою справою, тож жінки не мали права голосувати, обіймати посади та відвідувати народні збори. Після того, як Рим став імперією, жінки отримали більше прав, вони могли вести бізнес, володіти землею, звільняти рабів і навіть отримувати оплачувану роботу. У Римі школу відвідували діти із сімей, що мали статки. Діти найбідніших римлян не вчилися ні писати, ні читати, оскільки допомагали старшим по господарству. Дівчата не відвідували школу, їх готували до заміжжя. Головним їхнім заняттям було рукоділля, прядіння, ткацтво. Їх навчали музиці, танцям, у багатих сім'ях грецькій мові. Виховання молоді було спрямоване на формування громадянських чеснот римського суспільства, мужності, чесності, вірності, гідності, залізної дисципліни на війні, поваги до закону та звичаїв предків, почуття обов'язку.
У давніх римлян була приказка «Я повинен, тобто я можу».
Поясни мем. Поясни мем. Поясни мем. Досліди. Обери іграшки саме римських дітей. Виконай інтерактивні вправи та подивись додаткове відео.
Дякую всім за увагу! Гарного настрою!